Україну здавна називали житницею Європи, а праця тих, хто трудиться на землі, завжди була у пошані. Особливе ставлення в українців до аграріїв і нині, адже їх продукція вирізняється якістю та різноманітністю. Як приклад, виставка досягнень волинських виробників. Смачні хліби, запашні булочки, цілющі меди вражали учасників урочистостей з нагоди професійного свята працівників сільського господарства. Охочі мали нагоду скуштувати те, чим багата волинська земля.
У нас вся продукція виключно натуральна, тобто ми не використовуємо там штучних якось там розпушувачів, добавок ще чогось. І пробуйте і дивіться, у нас дуже хороша колекція заварних сорта хліба, дуже користуються попитом. Пряник наш от новий такий.
Геннадій Кочалевський із Ківерцівського району запевняє, хліб на його пекарні має особливий смак, адже випечений на дровах.
Этот хлеб, он напоминает <clears throat> сельский хлеб, который пекли раньше наши бабушки. Вот он 3 дня лежит, и его можно еще употреблять, то есть он не черствеет, не плесневеет.
Зі слів директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрія Горбенка, цей рік для сільгоспвиробників був сприятливим, результати красномовні.
Вперше за історію незалежності ми перейшли мільйонний рубіж. Може, коли завершить збір зернових, 1100, 1 100 000 тонн зернових буде в цілому, понад мільйон картоплі, понад 200 тисяч овочів, на 24% збільшено виробництво птиці.
Із хорошими результатами зустрічає свято підприємство Святослава Карбовського.
Ми на круг отримали більше 74,3 центнера з гектара зернових. Окремі площі давали під 100 центнерів з гектара. Не підвело нас в цьому році і тваринництво. До кінця року ми надоїмо від корови десь 5700 літрів молока.
Вдалим був рік і для підприємства «Ратнівський аграрій». Тут обробляють 7 тисяч гектарів землі, розводять племінну худобу. Щоправда, цінова політика цього року позначилася на роботі підприємства.
Цей негатив лягає прямо на діяльність нашого підприємства, тобто той потенційний прибуток, який ми маємо, змушені перекривати ними оцей диспаритет цін, який виникає внаслідок коливань курсів. Ми займаємося, скажімо так, потужно племінною роботою. Ціна на сьогоднішній день неадекватна тим затратам, які ми несемо. От саме в цьому напрямку, певно, що потрібна була би підтримка держави.
Високо оцінив роботу сільськогосподарської галузі краю голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. Мовляв, якби усі працювали так, проблем в економіці не було б.
Самі найвищі темпи, досить, скажімо, активна позиція по реформуванню сільського господарства, впровадження ноу-хау, Є досить непогані урожаї в окремих господарствах, які ніколи в житті, значить, Волинь не бачила.
Щодо вирішення проблемних питань, таких як низька закупівельна ціна на молоко, проблеми з переробкою цукрових буряків і призупинення роботи у КХП номер 2, у Володимира Гунчика є своє бачення.
Потрібно знайти розуміння для того, щоб одні працювали без збитків, другі не мали надприбутків, а влада виступала регулятором між тим і тим. І з молоком розберемося теж.
На урочистостях кращих аграріїв краю відзначили грамотами та подяками голови облдержадміністрації та обласної ради, а трудовий колектив «Волинь-Агрохолдингу» отримав почесну грамоту Кабінету міністрів України. Детальніше про це дивіться в передачі «Актуальний репортаж» в неділю о 12:25.